Доброго вечора усім, хто цікавиться вінницьким футзалом. Ви дивитесь черговий випуск Вінниці футзальної, у якому знайомимо вас із перипетіями шістнадцятого туру третьої ліги відкритої першості Вінницької М Т Г сезону двадцять двадцять три двадцять чотири. Шановні вболівальники та футзалісти, відмовтесь сьогодні від зайвої чашки кави, проте долучіться до збору коштів на амуніцію чи засоби ураження. Це точно надійна інвестиція у світле та впевнене майбутнє для наших дітей. Зокрема, допомоги прямо зараз потребує людина, яка створила колись проєкт під назвою «Вінниця футзальна». Сергій Кошарський служить у взводі аеророзвідки чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Долучитись до збору коштів на автомобіль ви можете прямо зараз за реквізитами в описі під відео або ж відсканувавши кю ар-код. Прометей Біофарм. Тур розпочався у суботу на Аквавін матчем Прометея, що бореться за виживання в третій лізі, та літинського Біофарма, що є міцним середняком дивізіону. Хочеться відмітити загалом по матчу надійність захисту номінальних гостей та їх братів-близнюків, які з кожним матчем додають у мірі власної важливості для колективу та впливу на результат. Іван та Ілля Каракулови поступово стають зірочками наших турнірів, тож радимо вам придивитися до них. А поки мінімум два голи з п'яти у ворота ріелторів оформив Біофарм саме завдяки взаємодії братів. Ще три м'ячі відправили до сітки воріт суперника вже звичні для футзальної спільноти голеадори Святослав Катрін та Владислав Ткачук. А ось гол у виконанні Віталія Плюти також став несподіванкою, що втілилась в реальність за хиткого рахунку у середині першого тайму. Свій єдиний м'яч Прометей оформив за чотири хвилини до сирени, коли уже про результат мова не йшла. Звісно ж, забив Дмитро Івашків, на рахунку якого більше половини голів колектива, що має намір пошуміти і у рамках турнірів на відкритих майданчиках. джі сі Барбершоп «Фенікс». Ще одна команда, яка бореться за виживання, дала ніби й серйозний бій калинівському «Феніксу». Насправді ж, якби не проблеми з реалізацією у підопічних Юрія Винокурова, мова могла йти про двозначний рахунок ще у середині другого тайму. На практиці ж фактично до тридцять восьмої хвилини у матчі зберігалась інтрига, особливо після красення гола у виконанні Тараса Кабалюка. Рекомендовано до перегляду на швидкості нуль цілих п'ять десятих, особливо враховуючи якість комбінації і красу вирішального удару. Стосовно Фенікса, то в ударі у цей день був Юрій Дешевий, який відмітився каре. На його рахунку перші чотири результативних спроби калинівчан.
А два заключних голи забивали Андрій Галацан та Євгеній Костик. Окрім шести оформлених в голи моменти, ще мінімум стільки ж молода та амбіційна команда не реалізувала, хоча потенційно гольові епізоди виникали регулярно. Калинівський колектив продовжує змагатись за другу сходинку або, як мінімум, місце на п'єдесталі пошани. Щодо джі сі Barbershop, то ця команда надалі має шанси залишитись у третій лізі. Втім, бажано перемагати бодай когось із суперників, що залишились. А це у перукарів міцні середняки – Біофарм та Нангу. Роксана Нангу. Наступного дня на нокауті був вогонь. Запалили його Роксана з Нангу, які з перших хвилин свого матчу взяли високий темп і атакували гостро із ефективним завершенням приблизно на ідентичному рівні по якості. Першими відкрили рахунок харків'яни. Це Віктор Макогон відзначився уже на другій хвилині. Проте Сергій Савчук оперативно відповів власним голом, після чого гра продовжилась зі взаємними шансами на успіх. Порушив статус-кво Валентин Цимбаліст, який відзначився на восьмій хвилині. Проте через дев'ять обертів секундної стрілки Максим Галичев забив гол, який порівняв шанси колективів перед перервою. У другому таймі Сергій Савчук оформив дубль, а згодом Святослав Цюбка оформив взяття воріт, яке багато в чому стало ключовим. За переваги Роксани у два голи матч став зарядженим максимально, і моменти біля воріт В'ячеслава Дири виникали регулярно. Втім, голкіпер проявив себе на відмінно. А вже у рамках чистої хвилини Денис Подорожний ефектно та ефективно, постелившись у підкаті біля чужих володінь, довів результат до розгромного. Звісно, Андрію Дикому таки вдалося пробити воротаря Роксани ще раз. Втім, зробив він це буквально із сиреною, яка сповіщала про закінчення гри. Команда з Ометинець продовжує перебувати на поул-позиції в боротьбі за срібло, однак розслаблятись ще точно зарано, конкуренти ж бо не сплять. Ягуар Скіф. На момент завершення гри з Нангу у Роксани ще залишились чемпіонські надії. Продовжити їм життя міг немирівський Скіф, але лише у тому випадку, якби відібрав очки у лідера. Втім, доволі швидко стало зрозуміло, що цього не станеться, адже матч зі старту пішов не за сценарієм немирівчан. Отримавши шестиметровий на четвертій хвилині та вилучення голкіпера за рахунку нуль три, Скіфи пішли вперед із відкритим заборолом, у яке в підсумку залетіло більше десяти голів. Звісно, варто сказати, що і в напад сходила команда з Немирова не дарма, адже дублями відзначились Артур Кисляченко та Віталій Дзюба. Ще один м'яч додав від себе Богдан Марценюк.
Втім, те, у що грали хлопці в біло-блакитній формі під час захисту власних воріт, інакше ніж хаосом назвати важко. Причиною цього також вбачаємо індивідуальний клас виконавців «Ягуара», які подекуди з легкістю обігрували одразу двох опонентів на невеликому клаптику майданчика та отримували за рахунок цього суттєву перевагу. В результаті за калинівчан одразу п'ятьма голами відзначився Костянтин Калісецький, а ще по дублю додали до власного активу Олександр Рябчук та Сергій Коломієць. Микола Приліпський та Максим Пилипенко забили по одному голу, в результаті чого загальний доробок «Ягуара» склав одинадцять. Таким чином, де-факто за три матчі до фінішу підопічні Олександра Дзюбенка стали недосяжними для конкурентів на вершині. Атлетик двадцять одинадцять, Козак Плюс. Заключний матч шістнадцятого туру звів у особистому протистоянні конкурентів в боротьбі за нагороди. Перед початком гри козаки відставали на одне очко, тож мусили діяти з ризиком, виключно на перемогу. Тим паче, що добре знайомий їм майданчик нокауту давав всі козирі до рук, а саме ширину, необхідну для активного залучення голкіпера з метою розіграшу м'яча. Саме підопічним Бориса Саюка вдалося відкрити рахунок. Уже на шостій хвилині «Козак Плюс» змусив Дмитра Абрамова відправити м'яч до сітки власних воріт. Цікаво, що саме Дмитро зрівняв рахунок за сім хвилин до фінальної сирени, відновивши паритет на табло. До тих пір же матч проходив у нервовій та жорсткій боротьбі, адже результат стояв на першому місці для обох колективів. Ну а розв'язка цієї запеклої дуелі вийшла по-справжньому голівудською. Буквально три секунди ігрового часу залишалось на табло, коли Максим Рудик відзначився переможним, як виявилось, голом атлетів. Навіть у ті три секунди Дмитро Гладких міг зрівнювати, втім його удару в дальній кут забракло влучності. Ось така розв'язка поєдинку, який може стати вирішальним для визначення призерів третьої ліги. Однак про це ми вже дізнаємось, мабуть, не раніше сьомого квітня. Насправді, «Козак Плюс» ще не втратив шансів на підвищення в класі остаточно. Однак після поразки від одного з основних конкурентів вони виглядають примарними. Перенесена зустріч Роксани та Ягуара відбудеться тоді, коли Фенікс, Козак Плюс та Біофарм вже закінчать виступи. Тож підопічні Святослава Цюбки чітко розумітимуть свої цілі та завдання на ту гру. А ось стосовно боротьби за виживання, то в ній і Скіфу, і Джі Сі Барбершоп варто творити сенсації або посунути Прометей з рятівної восьмої позиції. Проте наразі ситуація повністю в руках підопічних Романа Дорошенка. Дві перемоги апріорі забезпечать для ріелторів прописку в дивізіоні і на наступний зимовий чемпіонат.
Продовжуємо вас закликати до фінансової допомоги фронту будь-якими доступними методами. Донатьте на збори фондів, яким довіряєте. Зокрема, не забувайте про актуальні потреби загону аеророзвідки чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина», бійці якої, до речі, грають і у нашому чемпіонаті третьої ліги. В єдності наша сила, тож не втрачайте нагоди інвестувати в українську перемогу.